Ого, ти так ефектно приземлився.
Угу. О, там вибухівка.
Обережно один одного. Я активував, відійди.
І я. О!
Блейз, твою дивізію.
У мене є зілля вогнестійкості.
А в мене нема.
А я випив. Ну давай, я піду їх порішаю.
Зашибісь. Давай, попробуй. Якщо що, я тобі допоможу. Я вправний стрілок. Є, мінус один.
Тут.
А, на стелі спаунери.
Ага, точно, точно. Б'є, б'є мене, б'є мене. Блін, мені треба перезайти, бо я не бачу, чиї це спавнери. Але неважливо.
Блейз. Це Блейзів спаунери.
Угу.
Є, ще мінус один Блейз. І
О, тут вовна.
ще мінус. О-оу, а мій меч просрав. Зараз я вернусь.
Блін, тут щось у мене стріляє.
Не.
А, це Блейз. <laughs>
Так, є.
Так, ну все, тепер добиваємо тільки блейзів.
Спаунери всі знищені?
Ну, мабуть, так. Бо я більш.
І ось ми знайшли шерсть, так?
Так, класно, ми замутили її.
Це сіра.
Скільки?
Просто сіра вовна. Собі візьми одну.
Угу. Візьму, візьму. Так, пляшечку викину. Пляшечку чар.
Пляшечку чаю.
Так, очі павучі викинути.
Очі дівочі.
Бачу кожної ночі. Зранку до ночі.
Кожної ночі зранку до ночі.
Ти вже побіг?
Я вже на спавні.
Ого, ти крутий.
У мене просто цей радіоактивний пропелер в дупці.
Ти просто флеш. Ага, ти Карлсон.
Ну, в нього на спині було.
Ага, ну. А до речі, тут є ще один прохід.
Давай туди і підемо, може там ще одна шерсть буде. Ми ж дві шерсті пропустили десь.
Ну. Так. О, тут скриня.
І що там?
І там книжка, і я шолом тобі вибив.
Книжка звичайна?
Ні.
Чи...
Зачарована книжка.
Чесно?
Це я.
Ну, типа, частина?
Так, 10-та. Що там?
Ух ти, тут кольчуга є, штанці нарешті.
О, штанішки. Бери штанці.
Да. Ні, ну якщо хочеш, я тобі можу віддати. О, лук я візьму.
Ну, бери, я. Це ж ти голий, любиш сидіти. Лук бери.
Ну так чуєш, почалася осінь, вже неможливо голим сидіти.
Можливо.
Ні, в тебе може і можливо, в мене ні.
Ні? Ну, в мене теж.
У мене в реалі задниця холодна.
В задницю холодно?
Та, я включаю собі це, як його називається.
Підігрів сраки?
Ну, просто обігрівач.
Ага.
Він і для сраки теж працює. Звідки ти знав, що тут 10-та частина?
Ясно, ну.
Там писало?
Бот на табличці писав.
А.
Зараз я перезайду, щоб було видно спавнери.
Добро. У мене...
Хоча ми вже їх зруйнували. Так що.
Як думаєш, лопату взяти собі?
Ну, бери, якщо тобі парадонтакс.
Ага, парадонтекс кажеш. Ну, парадонтекс так парадонтекс.
Круто ми порішали. Якось аж мені навіть гордість бере.
Плюс 10 гордості, так.
Та до самооцінки.
<laughs>
Плюс 100 мільйонів. Тут, слухай, тут перекрито. Ага. Ну, йдемо сюди просто. Так, там в тій скрині. Давай вже заберемо все, що тільки можна звідси. Тут якийсь прохід. Ага, це на вихід веде.
Угу. У мене така класна музика, так.
Ти йдеш?
Я собі включив дабстеп.
Класно, тепер твоє відео буде.
Так.
Класно.
Популярний, да?
Так.
У мене такий дабстеп, коротше. Тум-тум-тум. Тум-турурум.
Нема нічого. Так, що це тут?
Стандартний майнкрафтівський дабстеп.
Угу.
О, я знайшов вихід, все, я пішов.
А, точно. Там компас можеш взяти.
Слухай, а ми точно там, де треба?
Так, руйнуємо ліжко. Ну, я зруйнував, якщо ми помремо, це буде дубця або шерсті випаде.
Ти шерсть взяв?
Взяв. А ти?
Так.
А книжку?
До біса її. Та взяв.
Угу. Так, тепер нам треба бігти наліво.
Давай я скинусь і згорю. І мінус книжка, мінус книжка.
А.
Ну, наскільки я знаю, там є прохід ще. От туди.
Тож ми визначили, що туди веде.
Ні, то там я звідти пройшов, я просто йшов до спавну і вийшов назад сюди. От. Отако от сюди піднятися, і там якось можна вийти. Ау.
Угу.
Що, зупиняємо запис і біжимо до монументу? Та ні, не по воді бігти, не по лаві.
Ну давай. Та я розумію. Та тут дуже багато мобів. Але дивись, там моє вугілля, нам що воно треба. У нас, здається, вже є.
От, бачиш, там освітлена стежка, це ми звідси прибігали.
А, ось дивися, так, я вже вийшов. Сюди йди. Бачиш?
Он тут. А, то це круто. Ну давай зараз подобуваємо вугілля чуть-чуть.
Давай.
І цей. І повернемося.
Окей.
Угу.
Я вже ніби запустив. А, дійсно.
О! Я знайшов скриню із 7 яблуками. Круто, правда? І тут зомбі стоїть. Зомбі полетів.
Так, а ти яблука всі покрав.
Та я всі забрав, щоб тобі не дісталось, знаєш.
Да, я так і зрозумів.
Я не того забрав, що там, наприклад, що потім поділитися з тобою, або...
Ну та, я поняв.
Я просто, щоб ти...
Жадність.
Так, це стільки жадність.
Поняв.
Так, ну, зупиняємо знову, добуваємо далі вугілля і...
Давай.
Давай.
Так.
Де ми могли шерсть пропустити? Я не бачу.
Може, в тій кімнаті великій з лабіринтом, блін.
Та і ми ж там ніби вже походили так нормально.
В якій кімнаті? Ти маєш на увазі там, де закручено?
Ну, там, де ці фіговини.
Ні-ні-ні, я говорю той лабіринт, типа,
А, та ні, я не думаю.
де собак давали.
Там ми ніби передивилися. Так, книжка у мене. Чи в тебе книжка?
У мене книжка, 10 розділ.
Ну, клади. Шерсть ти поклав. Світло сіра. Хм.
Ну.
Ну, може, забили поки на неї, а там пошукаємо.
Думаєш?
Ну. Чи як ти думаєш?
Ну ладно, заб'ємо.
Чи як ти гадаєш?
Добре. Хай буде як є. Я книжки сюди ще кину тут. Ні, не сюди, сюди.
Давай. Там ще цей. Тут зілля ще зварилися. Тільки ще редстоуну, ну добре. Я беру собі одне, вип'ю, і ти бери собі. Я собі беру два.
Які ти зілля варив?
Тут є вогнестійкості одне.
Тут нема вже нічого. А, тут є одне. Точно.
Так, брум.
Так, я вугілля тут ще. Факели тут. Робимо факели, да. Чи ти вже зробив?
Я зробив нормально собі багато. Навіть дерево взяв з собою і вугілля.
Ага.
Можна ще взяти.
Ну, зараз.
Багато його є. Просто провтикати шкода буде. Так, ну тепер йдемо, знайдемо наш столик зачарування, бо ми його трохи десь загубили. Я більше не роблю зілля, я не хочу. Добре.
Та, без питань. Можеш не робити взагалі ніколи.
Добре, блін. Ну добре, хай буде.
Думаєш?
Угу.
Ну, добре, як скажеш. Так, я якесь лайно викинув ще.
Я візьму собі зілля швидкості. Буду бігати.
Швидко?
Швидко дуже. Так, ну що, побігли?
Дуже дуже. Та, я гадаю, що можна.
Так, значить, біжимо на третє перехрестя і вже там повернемося із прямим включенням із...
Запишемо. <laughs> Пекла.
Ти випив щось?
Ні.
Ти з'їв зомбі м'ясо?
Так. А що ще їсти?
Ага. Ти задонатився?
Це саме найкреативніша їжа в світі.
Ну добре, давай, побігли і там вже повернемося.
Давай. Окей. І, коротше, ми підняли карту, тю ти не карту, голову нечайно і побачили таку дзюрку наверху.
І падон... Голову! Ну, падон побачив. Класно, ти знайшов цей. Ну, це книжка там.
Ну так, це 100% книжка.
Що?
Слухай, можливо якось проплисти по... Ні.
<laughs> Я думаю, що...
Не, не можна. Треба робити сходи.
Ти прям мажор такими блоками сходи робити. Це ж самі рідкісні блоки в грі. Оці круглі.
Та ладно. З ким не буває.
Ага. Добре, лізь сам, я не хочу. Я...
Чорт, тут треба мати класний меч.
Навіщо?
Давай. Ну, розбивати цю всю гівно. Цю всю гівно.
Угу. Ну, давай, в мене є класний меч.
В тебе теж FPS просів тільки що так дико?
Ні.
А чому у мене пропадають блоки з-під ніг?
Ну, бо... Ти включив парадон так просто.
Chapter 12. Ні, реально 12.
І там є яблучка?
Of course. Два яблучка.
Бери собі обидва, у мене є три.
Ах ти говнюк. Забрав книжку.
Забрав швидше, ніж ти. Але давай, це вже не актуально.
Звісно. Не актуально. Why?
Ми минулої серії мутили такий.
Ні, це було не минуле.
Не минулий, а це було 100 серій тому.
Ну, всього лиш.
Де який я офігенний зробив собі арку нам. Ну, зараз зайдеш, побачиш.
Ні, не зайду.
Скажеш, що я зробив класно.
Ти зробив класно.
Ти ж не бачив. А,
Та вот, я ж тут за тебе.
дивись, якщо тако заходити класно, правда?
Звісно. Ну що, біжимо туди тестувати, чи ти шукати
Тестувати.
пропажу?
Отже, це кімната, яка називається We All Burn. Ми були туди, там, поза минулої серії, але там ми не пройшли цю кімнату до кінця, і там, мабуть, є світло-сіра шерсть.
Ми були туди. Ти думаєш, що це було поза минулою серією?
Вовна. Я впевнений, що це було поза минулої серії.
Ти що, всі серії переглядаєш?
По два рази.
Чорт, чого ж так FPS просідає жорстко?
Не знаю.
Ладно, я зроблю зараз дуже тупо.
Перезавантаж сервер.
Не, поставлю всі налаштування на 0. Там.
Угу. Скайп виключи там, щоб.
Та, скайп особливо.
Та він дуже сильно це напрягає.
Угу.
І Майнкрафт ще виключи, бо знаєш, він дуже не оптимізований.
Угу, та, я теж так думаю.
Особливо останні версії.
Ну все, я тоді виключаю.
Ну добре, нормально пограли так.
Так.
Жаль, що ми не зможемо пройти цю карту ніколи.
<laughs> Та, бо в мене глючить.
Бо в тебе глючить.
Бо в мене місячні. <laughs> В мого комп'ютер.
О, чувак, у мене є вода. Це про те, що нам дуже треба було з минулого разу.
Так.
То як ти виключаєш? <laughs>
А ні, я зараз. Я надумав ще трошки зіграти і тоді подумаю.
Ага, ну добре. Диви, як тут класно.
Супер.
Я залию всю цю лаву нафіг.
Лавою. Правда?
Лавою лавиною. Своєю половиною.
<laughs> То ти репчик, чувак.
Ні, я поет.
<laughs> Ні, це називається репчик. Ти що не шариш?
Ні.
Слухай, в мене щось кирка не вмирає. А, незламність один, ясно.
О! <laughs>
Я думав, я вже читер якийсь чи ще щось таке.
О, давай зараз їх змиємо нафіг.
Давай. А, там нам хтось радив когось водою мочити. Чи не водою?
Блейзів.
А, та, Блейзі. Та чорт, що ж за глюки?
Глюки під... Йо, ледь не впав. Глюки, глюки.
Глюки, смердюки.
Глюки.
Глюки бобри.
Глюки бобри. Тобі який?
Мені Дегіт.
А, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Там був один коричневий, а один темний.
Норберт і Дегіт.
Ага, Деге це той, що дурненький.
Ну, мабуть, не знаю.
Ні, серйозно. Той коричневий, так?
Мабуть. Ой-ой-ой, слухай, мені здається, що тут якийсь пост-апокаліпсис. Мене зі всіх боків штурмують. І гра реально щось підвисає.
Зі всіх? Я тебе спасу.
Спасу?
Спасуса.
Спасуса. Ну, спасуси мене.
Спасися сам.
Слухай, там дійсно є прохід далі кудись.
Ну, то ж бач, але нам треба йти іншим боком, бо цим боком ми не йшли.
Якось печально проходимо.
Так, давай перейдемо туди, або заб'ємо просто на цей бік.
Так, і тут на ту дорогу.
Блін, я там воду залишу.
Ти забрав воду? Ну, от іменно.
Ні.
Стовхни тварину. І ти йди, Марино.
<laughs> Марина.
Маріна.
Може, в тебе це, всі Марини тільки що відписалися від тебе. Всі.
Я думаю, що на мене не підписана ні одна Марина.
Ага. А вдруг, ти ж не впевнений?
Ну та, я ж сказав, що я думаю.
А прикинь, якщо підписано. От реально тільки що 100 чоловік відписалися від тебе.
Блін, мене вся цільова аудиторія. 1/3 підписників — це Марини були, прикинь.
Ну, прикинь. І ти якось так необачно поступив, коли проспівав цю пісню. Бо під звуки цієї пісні важко всидіти на місці.
<laughs> За тобою два зомбака.
Там ні що.
Вони вже давно ходять.
За мною ти. <laughs>
Ну, я в курсі, я ж кажу. Два зомбака, один я і ще хтось.
Ага. Ну, та ясно. Круто, що ти зомбак.
Ну, ти можеш похвалитись друзям, що ти маєш друга зомбака.
У. Угу. Добре, ти де?
Наприклад, чуваки, в мене є друг зомбак. Я де гет?
Йди, скажи, щоб твої друзі на мене не нападали. Ти куди побіг взагалі?
Я сюди. Ой, стріли закінчились. Все, вже нікуди.
А, тудою.
Я тут. Де ти є? А от.
Я є.
Бачиш? Мені здається.
Тобі здається.
Добре. Чорт, та тут лажа якась.
Ну? У.
Особливо тут, де я, бо мене відносить до лави. І глючить, глючить, глючить.
Ага, от я там туди. Ого, ти мене.
Ой, я не того вдарив.
Ти класно так поступив.
Я знаю, я просто профі.
Дивись, вони всі поставали і не можуть нічого зробити. Ха-ха-ха. Лузери. Нуби. Нубло.
Ладно, я перезапущу просто Майнкрафт, бо він щось тормозить, окей?
Ну давай, а я тут порішаю їх поки і пройду карту.
Добре.
Як завжди. Третій раз.
Третій раз проходиш карту?
Угу.
Чи що?
Так.
Ясно.
Чи четвертий? О, я пройшов.
Ого. Блін, то ти швидкий. Я так не граю.
Ну, я цей.
У мене нема шансів проти тебе.
Угу. Я ж, типу, з тим моторчиком в дупці, як ти казав.
Ага, ну я знаю.
Ти думаєш, тільки ти з моторчиком? Ні. О, знаєш, яка в мене ідея виникла?
Яка?
Думка, думця.
Думця?
Треба нам підписувати серії, назви робити їм.
Ну та, я теж думав це ще з першої серії.
Бо мені здається, так навіть якось цікавіше дивитися їх.
Наприклад, серія тут я здох, а тут я здох два рази, а тут 15 разів. Тут зомбі мене кокнули.
Ну. Ні, ну як мінімум дві назви класних я би придумав. Це Paradontax і English. <laughs> Такі тематичні серії були б у нас.
А. English speaking.
English speaking, fucking, Dickin, Фуцкін, Фуцкер, Мутхер.
Фуцкін.
Мозерфуцкер. Серію там, де ми проходили через купу блейзів, можна було б назвати там Джеронімо. Ми там падали мільйон раз в нікуди.
Угу.
Ой.
Я вже не пам'ятаю. Йо. Треба їсти в цій грі.
Що їсти кого?
Що-небудь. Бо я забув. О! Помагай, помагай.
Помагаю. Помагай, це мій одногрупник.
Хлопчик, побігай.
Чувак, ти мене! Це не ти мене! О, боже.
Ні, ні, це...
Ні, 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 ні.
Я зламав два мечі, поки.
Poker face?
Poker face.
Поки poker face, є.
Може, нам не треба зациклюватись на цих зомбі.
Може, давай зупинимо запис і попробуємо через годину запустити, поки ми зруйнуємо всі спавнери. Чи показуємо, як ми тут.
Я думав, ми просто десь побіжимо і не будемо їх руйнувати.
Давай біжимо далі. А, я не маю їсти.
Бо тут зі стелі їх.
Ні, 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 ні.
Так.
Я на всяк випадок випив вогнестійкість. Ой-ой-ой.
Ти подивись на горі, там дуже багато це, і там якісь вищі рівні є.
У мене на горі темнота.
Ну, треба піднятися просто.
Ага, бачу. Вищий рівень.
Йо, я зламав купу мечів.
Михайло Франовський зламав меча. Тепер він
Ай-яй-яй.
танцює ча-ча-ча. <laughs>
Ну ти прям...
Койот.
Койот.
Ой-ой-ой, койот. Ні, не вбивай мене.
Койот. Ти застряг в стіні чи що?
Да, дійсно. Що за suffocated in a wall?
Зависло! Ну, це типу застряг в стіні означає.
Та я зрозумів, що це означає.
Ні, ну я просто кажу.
Ну, спасибі. Думаєш, я тупий, та
Ні, я не думаю.
ти знаєш це. Я зрозумів твою логіку.
Логіку. <laughs> Мою логіку. Я забрав всі твої речі класні собі. Добре.
Ой, де ми були? Ми були тут знову. Ми другий раз пішли в ту саму дупцю. Ти всі речі мої забрав собі.
Двічі в одну дупцю не зайдеш, не питай мене. Так?
Точно.
Блін, я знов забув поїсти. Парадон так зараз буде. Три сердечка.
Ну чому 30 кадрів на секунду?
Твої штанішки валяються. Ледь не впав в яму. Нема що їсти, нема.
Чорт, ну так глючить, що я не можу.
Ну давай зупиняємо поки запис і цей. Попробуємо стабілізувати ситуацію.
Та я не знаю, чим тут стабілізувати. Що мені, дефрагментувати зараз комп'ютер?
Стабілізатором.
Угу. Так, а тут кріперів наспавнилось.
Де?
А по дорозі.
А, Парадонтакс.
Парадонтакс.
Так, скільки це вже годин?
Що, зупиняємо?
Так, давай.
Добре. Ой-ой. Печально.
Записую.
Печально!
О.
Коротше, я думаю, що тут рішається проблема втечею. Я тупо тікаю.
Давай, я біжу за тобою. Просто біжимо.
Ага, в мене глючить дико. Все, мої речі всі згоріли.
Блін.
Ну чого так глючить?
Я бачу.
Що за хрінь?
Халепа.
Ладно, виключи поки що.
Давай.
Добре.
Так, я включив запис, бо я знайшов вихід, поки падон цей хоче деградувати.
Та, деградувати.
<laughs> Поки падон. Але він не зможе деградувати, бо він мусить почекати, поки я деградуюсь тут.
Деградую.
О, четверте перехрестя. Здуріли чи що?
Що, реально?
Та!
Чорт, тоді вертаємося. Тут поки що сюди не можна нам йти.
О, та там так просто й не вернешся.
Ладно, виключай запис поки що.
Ну давай. Просто таке, от така ситуація склалася.
Ого, ти так ефектно приземлився.